Вогнесерд передчував неприємності, що клубочилися, наче грозові хмари. Якщо вода справді загасить вогонь, тоді що врятує клан? Чи могли слова Плямолистки означати, що громовий клан приречений? Я вірний тільки громовому кланові. Ха-ха-ха, Бобилапко, Бобилапко!
Зрадник, забирайся звідси. На, кицюня!
А куди це ви? Можна, можна з вами?
Гадаю, вона зостанеться в мене надовше. Що не день, то більше з неї користі.
Ні! Срібнострумко, ні! Ви всі одержимі вірністю клану. Якби ж ти тільки міг поглянути далі свого носа, то ти б зрозумів, у житті є набагато більше речей, аніж у одному маленькому клані. Лише вогонь може врятувати громовий клан. Вже минув день від їхнього покарання. Вогнесерд вирішив, що не можна втрачати часу, і подався разом із Сіросмугом до річкового клану. Треба було з'ясувати, як насправді загинув Дубосерд. Фух, звідси видно вхід до табору. Ось тут я зазвичай і чекав на Срібнострумку. Срібнострумко!
Я думала, ти хотів зустрітися біля чотири дерева. Що ви тут робите?
Я привів Вогнесерда. Йому потрібно в тебе дещо запитати.
Я слухаю.
Що тобі відомо про битву під сонячними скелями, в якій загинув Дубосерд? Ти там була?
Ні, це дуже суттєво.
Якщо чесно, то так. Ти можеш запитати когось, хто там був. Мені треба...
Я можу зробити дещо краще. Я приведу Мречконіжку, і ти сам із нею поговориш. Не хвилюйтесь так. Мречконіжка знає про нас із Сіросмугом. Щоправда, їй це не дуже подобається, але вона мене не видасть. Якщо я її попрошу, вона зараз прийде.
Мрічконіжко, це...
Громові коти, що вони тут роблять? Це територія річкового клану.
Мрічконіжко, послухай!
Я нікому не розповідала про вас із ним. Але я не мовчатиму, якщо ти збираєшся притягнути сюди весь громовий клан.
Не вигадуй.
Не переживай, Мрічконіжко, ми не полювали на ваших землях і не прийшли сюди шпигувати. Нам просто треба поговорити з кимось, хто брав участь у битві під сонячними скелями. Для чого? Це важко пояснити. Та це ніяк не зашкодить річковому кланові. Присягаюся зорекланом. Ну, ви тут розмовляйте, а ми зі Срібнострумкою залишимо вас наодинці. О, Вогнесерде, як будеш повертатися, не забудь вивалятися у чомусь пахучому, щоб приховати запах річкових котів. М-м, лисяче лайно підійде. Ого! Зачекай, Сіросмуже! Не хвилюйся, не з'їм я тебе. Боюся, що знудить. Ти Вогнесерд, чи не так? Я бачила тебе на зборищах. Кажуть, ти колись був кицюнею. Так і є. Але тепер я вояк. Гаразд, я була під сонячними скелями. Що саме ти хочеш знати? Це не забере багато часу. Ти можеш розповісти, як загинув Дубосерд? Дубосерд? Він був моїм батьком. Ти знав? Якщо чесно, то ні, не знав. Мені дуже шкода. Я ніколи його не бачив, але чув, що він був хоробрим вояком. Він був найкращим і найхоробрішим. І батько не мав тоді померти. Це був нещасний випадок. Ти... ти певна, його не вбив інший кіт?
Він був поранений у бою, але не настільки, щоби хтось міг його вбити. Отже, Дубосерд помер не від чужої лапи. Круколап казав правду. Що? Е, нічого особливого. Е, дякую, Мрячконіжко. Це все, що мені потрібно було дізнатися. Ой, ні, почекай! Є ще дещо. Один із наших котів під час битви почув, як Дубосерд сказав, що жоден кіт громового клану не повинен завдати шкоди Каменешубу. Ти знаєш, що твій батько мав на увазі? Каменешуб мій брат. Тоді Дубосерд, батько Каменешуба і Мрячконіжки. Тось тому він хотів захистити його від громових котів. Ні, Дубосерд ніколи не захищав нас. Він хотів, щоб ми були такими вояками, як і він, і принесли славу кланові. Але, знаєш, моя мама Сіротоня може знати. Якщо вже вона не зможе це пояснити, то ніхто не зможе. А ти могла би в неї спитати? Можливо. Та було би краще, якби ти сам із нею поговорив. Проте не зараз. Надто ризиковано тобі залишатися тут надовше. Патруль Леопардошубки скоро повернеться. До того ж Сіротоня вже старійшина і рідко коли залишає табір. Доведеться їй трохи повмовляти, щоб вона вийшла. Але не переймайся, я вигадаю якусь причину. Але як я дізнаюся, де з нею зустрітися? Я пошлю оповістку зі срібнострумкою. А тепер іди. Якщо Леопардошубка застане тебе тут, я вже ніяк не допоможу. Дякую, Мрячконіжко! Я не забуду твою допомогу. Якщо тобі коли-небудь буде від мене щось потрібно, то...
Та йди вже!
І не забудь про лисяче лайно! Того ж дня Синьозірка назначила Яснолапці й Шиполапу нових виховників. Вогнесерд і Сіросмуг привітали Білошторма з Мишошубкою, з новими учнями. Ось, це тут. Там унизу громові коти. Так, я знаю. Все нормально. І що це має означати твоє нормально? Що вони тут роблять?
Сіросмуже.
Ось де ми!
Знайомся, це Вогнесерд, а це Сіросмуг. Вони...
Їх двоє. Краще б цьому було якесь переконливе пояснення.
Воно є. Вони достойні коти, принаймні як для громового клану. Дай їм можливість усе пояснити.
Дорогою Вогнесерд спіймав мишку на подарунок Сіротоні. Вогнесерд знав, що, йдучи на цю зустріч, він порушив вояцький правильник і брехав своєму кланові. Нам треба з тобою поговорити. Ось, глянь, що я тобі приніс. Що ж, принаймні ти пам'ятаєш про манери із громового ти там клану, чи ні? Я хочу запитати тебе про те, що сказав Дубосерд перед своєю смертю. Я чув, що трапилося під час битви біля сонячних скель. Перед смертю Дубосерд сказав, що ніхто із громового клану не сміє зашкодити Каменешубові. Ти не знаєш, що він мав на увазі? Здається, тобі треба вийти. Давайте, геть звідси. І ти теж, сірий громовий вояче. Я поговорю лише з Вогнесердом. Він, бачу, єдиний, кому це справді варто знати.
Ми зачекаємо біля мосту двоногів.
Нема потреби. Я, можливо, стара, але ж не безпорадна. Сама знайду дорогу додому. Ну, добре. Отож, Мрячконіжка казала тобі, що я її мати, її та Каменешуба. Е, так, вона нещодавно розповідала мені. Що ж, Мрячконіжка помиляється. Я їй не мати. Я доглядала їх з дитинства, але не я їх народила. Мрячконіжку та Каменешуба мені приніс Дубосерд посеред гололисту, коли їм було всього лише по кілька днів.
П- Проте, звідки ж тоді Дубосерд дістав цих кошенят?
Він сказав мені, що знайшов їх у лісі, що малих, мовляв, покинули якісь волоцюги. Але ж я не дурна, та й ніс у мене завжди працював добре. Кошенята пахли лісом. Так, але під цим запахом був іще один, ледь-ледь відчутний запах твого громового клану.
Що? То ти кажеш, що Мречконіжка і Каменешуб родом з громового клану?
Так, Вогнесерде, саме це я тобі й кажу.
То Дубосерд їх викрав?
Дубосерд був шляхетним вояком. Він би ніколи не опустився до крадіжки чужих кошенят.
Пробач, я ж не хотів. У це просто дуже важко повірити. Тоді, якщо вони були кошенятами громового клану, чому ти за ними доглядала?
Бо мене попросив Дубосерд. Він у той час, можливо, ще не був воєводою, але всі знали його як доброго молодого вояка. Я сама тут якраз привела кошенят. На жаль, усі вони, крім одного, померли під час холоднечі. У мене було вдосталь молока, а ті маленькі бідолашки без мене й до світанку б не дожили. Так, Дубосерд не сказав мені правди про те, звідки взялися ці кошенята, але я достатньо його поважала, щоб і не розпитувати про це. Завдяки нам із Дубосердом кошенята виросли сильними. Зараз вони чудові вояки, і тут слід віддати належне їхньому рідному клану.
А Мречконіжка і Каменешуб про це знають?
А тепер слухай сюди. Мречконіжка і Каменешуб нічого не знають. І якщо раптом ти скажеш їм про це, я вирву твою печінку та згодую її Галичі. Вони ніколи не сумнівалися в тому, що я їхня мати. Мені навіть подобається думати, що вони трошки схожі на мене. І ззовні, і всередині.
Мрячконіжка та Каменешуб завжди були віддані річковому клану, і я б не хотіла, щоб ця відданість похитнулася. До мене долинали чутки про тебе, Вогнесерде. І я знаю, що ти був кицюнею, тож ти краще за будь-кого розумієш, як це гріти кожну лапу в іншому кублі. Я обіцяю, що ніколи їм не розповім. Присягаюся зорекланом. Я вірю твоєму слову, Вогнесерде. Не знаю, чи чимось допомогла тобі, але принаймні тепер можна й дізнатися причину, чому Дубосерд не міг дозволити громовому коту заподіяти шкоди моїм дітям. Але, звісно, Дубосерд мав відчути запах громового клану на новонароджених кошенятах, як і я. І поки ці діти нічого не знають, вони будуть віддані лише річковому клану. Я дуже тобі вдячний. Не знаю, що це все означає, принаймні у поєднанні з тим, що вже вдалося з'ясувати. Але я впевнений, це дуже важливо для обох наших кланів. Може, і так, але зараз, коли я вже все розповіла, тобі варто залишити наші угіддя. Звісно, звісно, ти не помітиш, що ми тут були. І Сіротоню, дякую. Коли Вогнесерд повернувся до табору, в його голові вирував справжній ураган думок. Мрячконіжка й Каменешуб народилися у громовому клані. Вогнесерд вирішив поспілкуватися із Синьозіркою щодо Рудохвоста і запитати провідницю ще й про останнє откровення Сіротоні. Тож, у чому справа? Пригадуєш ту історію Круколапа про те, що, мовляв, Рудохвіст убив Дубосерда у битві під сонячними скелями? Вогнесерде, із цим покінчено. Знаю, але я з'ясував іще дещо. Ніхто не вбивав Дубосерда. Річковий воєвода загинув, коли на нього впала каменюка. Постривай, то Круколап вже змінив свою історію.
Ні, зовсім ні. То я його неправильно зрозумів. Рудохвіст лише зіштовхнув Дубосерда під прискалок, а той обвалився просто на нього. Але Рудохвіст не хотів нікого вбивати. Ти ж саме в це не могла повірити, що Рудохвіст не вбив би іншого кота. До того ж... Я тебе слухаю. Я... я ходив на той берег річки і спілкувався з річковою кішкою. Просто щоб упевнитись. Вона підтвердила, що Дубосерд загинув через каменепад. Тож ми, напевне, знаємо, що Тигрокіготь брехав нам про смерть Дубосерда. Він не вбивав його, аби помститися за Рудохвоста. Ворожого воєводу бив каменепад. Чи може бути, що і про смерть Рудохвоста він також збрехав? Тигрокіготь чудовий воєвода. Знаю, але ж, Синьозірко, хіба ти не бачиш, який він небезпечний? О, є ще дещо. Дещо дивне стосовно двох вояків річкового клану. Під час тієї битви Дубосерд спинив Рудохвоста, не дав йому напасти на Каменешуба. І ти послухав цю дурню? Синьозірко, але ж це важливо. Я від тебе цього не чекала, вогнесерде. Піти на ворожу територію, щоб там слухати всіляке пустослів'я, повірити в базікання річкового клану. Краще б тобі було думати про свої обов'язки, ніж приходити сюди і розповідати байчки про Тигрокігтя. Мабуть, Тигрокіготь має рацію, сумніваючись у твоїй відданості.
Я... Мені шкода, але мені здалося, що Сіротоня каже правду.
Йди геть звідси! Знайди собі якусь роботу корисну, якусь годящу для вояка. І ніколи, ніколи не згадуй при мені про це. Зрозуміло?
Так, Синьозірко, але як щодо Тигрокігтя?
Геть! Він аж послизнувся на піску, кваплячись підкоритися. Вилізши із кубла, Вогнесерд повернувся і майнув навпростець терену. Спинитися зміг тільки тоді, коли відбіг на кілька лисячих хвостів від Синьозірки. Почувався він геть ошелешеним. Спершу Синьозірка наче була налаштована на розмову, але варто було заікнутися про викрадених громових кошенят, Як вона більше й слухати нічого не схотіла. І тут Вогнесерд похолов. Що, коли Синьозірка зацікавиться, як саме він спромігся поговорити з річковими котами? Що, коли вона дізнається про Сіросмуга й Срібнострумку? І як бути з Тигрокігтем? На якусь мить Вогнесерд навіть повірив, що переконає Синьозірку і зможе їй показати, наскільки небезпечний їхній воєвода. Падлючки колючки! Тепер Синьозірка нічого не захоче слухати. Я все промахав!